Ну що ж, друзі, зниження мобілізаційного віку. І хочу вам, батькам за кордоном сьогодні та чоловікам, які не досягли ще двадцятип'ятирічного віку, розказати, до чого вам слід готуватися найближчим часом. Тому що сьогодні у Верховній Раді президент України Володимир Зеленський представив нову стратегію стійкості України. Тому, щоб не пропустити найголовнішого, дивіться це відео до кінця, втискайте вподобайку, обов'язково втискайте, тому що блогери за кордоном, тільки вони мають силу, тому що вони можуть говорити все, що повинні знати люди, і не боятися за свою відповідальність. Це поки що. Ну і хочу вам також сьогодні ще сказати, друзі, що сьогодні Путін затвердив оновлену ядерну доктрину про затвердження основ державної політики Російської Федерації в галузі ядерного стримування, який набув чинності від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж говорить цей оновлений документ? Він передбачає, що підставою для ядерного удару може стати агресія проти Ер Еф та союзників з боку будь-якої неядерної держави за підтримки ядерної держави, а також масова повітряна атака неядерними засобами, зокрема безпілотниками. Тому, друзі, ви цілком розумієте, що сюди Україна без проблем підпадає. І що буде далі? І чи це відповідь на ось ці сьогоднішні зміни, які представив в Верховній Раді президент України з багатьох пунктів? І хочу вам сьогодні по кожному з них так коротко пробігтися, тому що якщо все обговорювати, то ви до вечора не дослухаєте. Перший пункт – єдність. Що говорить Зеленський? Що цей пункт містить широкий спектр питань і головний посил, щоб не програти війну, є речі, які може зробити сам народ, і є те, що можна зробити лише в єдності із союзниками. Ну, дрони вже вони обіцяли ту кількість, яку вони обіцяли, і вони її виконали. Ну, за кордоном взагалі ніхто нічого не поставляв, ви ж пам'ятаєте. І хочу вам ще одне сказати, що все надія на нар-, на народ. А у народу хтось хоч щось питає, хоч хтось із ним радиться, ну, мені здається, ні. Також Зеленський говорить, ми досягли найбільшого рівня близькості з Є С та НАТО та весь час неза-, за весь час незалежності. Вже сформовано всю необхідну архітектуру для переговорного процесу з Євросоюзом, заявив президент. Мені от цікаво, він обіцяє людям щось і розказує оце щось. А що в дійсності? Кожен президент кожного разу, коли він згадує про Є С та НАТО, завжди згадував, що ми вже все, на останній от сходинці, вже все, от завтра настане, можливо, і ми вже будемо і в НАТО, і в Євросоюзі.
Тільки ж ми, свідомі люди, прекрасно розуміємо, поки триває це все в Україні, то ніхто нікуди нас не візьме. Це ж ясно, як білий день. І для чого піднімати це питання, мені взагалі не зрозуміло. Давайте йдемо далі. Можливо, в Україні доведеться когось... Можливо, Україні доведеться когось у Москві пережити, щоб досягти своїх всіх своїх цілей, щоб відновити повну цілісність України. Мені от цікаво, це він натякає на те, що він буде президентом аж допоки та, той сусід в Москві не відкинеться. Це так виходить. Ну, а як інакше? Скажете, друзі, для чого ти критикуєш президента України, коли він старається для України? І я скажу так. А де ж? Хто слухає виборців? Скажіть, будь ласка, в нас немає поганих речей зараз в Україні? Так от, ідемо далі. Зеленський також наполягає на інформаційній консолідації. Крім того, повторив, що вибори в Україні відбудуться лише після встановлення справедливого миру. Травень, друзі, це буде травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Повірте мені на слово. І я прогнозую, що так буде, я не стверджую, тому просто подивимося, хто був правий. Як заявив Зеленський, на основі цих підходів Україна поступово перейде до формування армії на основі контрактів, а не мобілізації. Це я вам, друзі, говорю про те, що буде знижуватися мобілізаційний вік з двадцяти п'яти років і менше. З такими чоловіками, які не досягнуть двадцятип'ятирічного віку, буде проводитися розмова. І тут вони вже будуть самі вирішувати, чи брати їм участь, знову ж таки, в військових діях, підписувати контракт чи ні. А скажіть мені зараз, будь ласка, друзі, як це відбувається? Людина повинна підписати повістку. Звісно ж, добровільно, за своєю, як то кажуть, згодою. І тоді йти захищати територію України, якщо В Л К вона пройде. Ну і знову ж таки, ми знаємо, що дуже багато В Л К затверджують навіть тих людей, які мають ті чи інші здоров'я відхилення і йдуть захищати територію України. Так от, у мене питання до вас. А от скажіть, будь ласка, в коментарях, дайте свою лояльну відповідь. Як ви думаєте, ці контрактники, вони будуть добровільно підписувати контракти, їх не будуть виловлювати так, як у нас не виловлює ніхто. Вони добровільно будуть погоджуватися, як це все роблять зараз е, звичайні громадяни із сіл. Вони будуть добровільно йти за контрактами працювати, як то кажуть, бо це ж робота. Дайте, будь ласка, свою об'єктивну відповідь. А тим батькам, які за кордоном, хлопцям, які за кордоном, студентам і так далі. Будь ласка, от задумайтеся, якщо у вас є зараз можливість перетину кордону, задумайтеся, чи вам потрібно повертатися в Україну. І я не хочу протистояти тому, щоб ви не захищали територію України. Я просто вам даю слово, або ж точніше пояснення, щоб ви задумалися, чи готові ви пожертвувати, пожертвувати своїм життям. Пам'ятайте, у вас життя лише одне. І пізніше про вас заспівають тільки одну пісню. І все, більше вас ніхто ніколи не згадає. Тому що Така правда війни. Другий пункт. Фронт. Передбачаються конкретні заходи щодо стабілізації фронту. Вони включають проведення операцій які на тимчасово окупованих територіях, так і на території Росії. Крім того, йдеться про посилення технологічних сил оборони. Зі зрозумілих причин у більшій мірі це закритий пункт. Зеленський зазначив, що зараз на деяких ділянках фронту на найгарячіших під дев'яносто відсотків ворожої техніки знищуються дронами, які фактично компенсують дефіцит артилерії. Слухайте, тут військові прокоментують, я нічого не буду додавати. Про зброю це третій пункт, знову ж таки, що буде збільшення артилерійських снарядів, гармат і так далі. Е, четвертий пункт. Ризиків для сил оборони та безпеки України через фінансування немає на рік наперед. Тобто, незалежно від політичної турбулентності у світі, безпека буде і є. Ризики, звісно ж, також будуть, як він зазначає, ну, але ніхто не знає, як це все обернеться. І усі зарплати та пенсії в Україні будуть виплачені. Є пакет зимової підтримки, а у березні двадцять п'ятого року пройде індексація пенсій на рівень інфляції. Ну, чекаємо. Знаєте, чому на березень? Тому що в травні будуть вибори. П'ятий пункт – енергетика. Ви знаєте, що зараз дуже багато енергетики постраждало, але знову ж таки, ви знаєте, що енергетики дуже багато Україна постачає за кордон. І я впевнений, що тут партнери все-таки будуть допомагати Україні про забезпечення енергоносіїв для їх більшої захищеності. Ну і сподіваюся, що цю зиму всі українці переживуть нормально і не будуть закупляти генератори по завищених цінах у два, три, десять разів, як це було минулого року. І хто ж не наживеться на, на своїх, як же ж свій, ви скажете в коментарях, ну але така доля життя. Тому якщо у вас є можливість закупити генератори, то робіть це вже зараз. Шостий пункт – безпека. Йдеться саме про жорстку безпеку, яка не дозволяє ворогові підірвати життя України. І хочу вам сказати так, на загальнодержавному рівні впроваджується нова система. Безпека область, безпечне місто, безпечна громада. Обов'язково з'являється поліцейський в кожній школі та громаді. Щоб ви розуміли, на металошук-, металошукачі будуть встановлені на, в кожній школі перед входом. І це означає, що, і знову ж таки, що кожна дитина, яка буде входити до школи, то у неї будуть перевіряти, знову ж таки, наявність усіх металів і так далі. Ну, я б хотів би сказати, що тут буде застосовано це до всіх освітніх закладів та громадських будівлі. будівель. Мають бути встановлені рамки металошукачів. Знаєте, Україна перетворюється на Ізраїль. В Ізраїлі, якщо хтось із вас не був, то я вам розкажу. Ви входите на вокзал, в торговий центр, це вже не громадська, ну, громадська, по суті, будівля, в торговий центр, на вокзал, геть скрізь, то у вас перевіряють наявність, знову ж таки, чи ви не маєте при собі е, гранати, автомата, ножа і так далі. І це буде постійно моніторитися. Це додаткові працівники, тобто додаткові люди, які не підуть на фронт. Як Кажуть наші ТЦКшники. Тобто Т Ц К зараз розформують і порозкидують їх, як то кажуть, по цих от будівлях і стоянках біля металошукачів. Побачите, так і буде. Як думаєте, для чого їх розформовують? І все ніби перейде на контрактну основу. Сьомий пункт. Громади. В умовах війни прифронтові та прикордонні громади потребують особливої підтримки, а ті, які прийняли найбільше переселенців, у спеціальних рішеннях для більшої внутрішньої інтегрованості людей. Підсилюватиметься міжнародний компонент взаємодії з громадами у країнах-партнерах і з країнами, які взяли шефство над тим чи іншим регіоном чи містом, це завдяки Ем Зе Ес України та уряду загалом. Це завдання Ем Зе Ес України та уряду загалом. За словами Зеленського, на основі принципу пліч-опліч тилові та більш заможні громади мають підтримувати прифронтові. Ми вжили заходів спеціальної підтримки Харкова в умовах постійної, постійного російського терору, щоб життя залишилося в місті. Це стосується спеціальних податкових умов у Харкові, і це довело свою корисність. Доручаю розробити аналогічні умови для інших прикордонних міст, для Сум та Чернігова. Ну, а всі інші громадяни і так добре живуть. Я скажу так, я не президент і не можу взагалі коментувати ту ситуацію, яка в Україні, скажете ви. Но, але хочу додати, що мені здається, що про тих людей, які взагалі зараз без житла, нам більше треба дбати. Також про тих, які під обстрілами, потрібно дбати. Але є багато людей, які взагалі не мають житла. Хто про них подбає? От хтось із вас, з ваших друзів, родичів, знайомих, ті, що втратили житло, ті, що на окупованих територіях були. От що вам зараз дає держава? Скажіть мені, будь ласка, що з вашим житлом? Чи дали вам якусь компенсацію? Чи дали компенсацію за житло, чи за взагалі ваше життя, яке збереглося, що ви переїхали до України, чи за кордон? Дайте, будь ласка, свою свідому відповідь. Восьмий пункт. Людський капітал. Звичайно, не йдеться про московську церкву, час тих, хто освячує терор, закінчився. Тобто кінець Московської церкви. Так. У додатках до пункту було опрацьовано політику, буде опрацьовано політику відновлення життя українців, національний стандарт, безбар'єрності, цифровізація послуг та освіту, щоб мільйони дітей, які перебувають у різних країнах, залишалися в полі української культури. Передбачається модернізація соціальної політики, політики охорони здоров'я, має включати збільшення тривалості життя. Ще один момент. Це я вже вам сказав за церкви. До інших рішень президент відніс інститут множинного громадянства та перезапуск <clears throat> дипломатії. До кінця року будуть здійснені заміни в корпусах послів, особлива увага країнам джі сім плюс. Ну, це найголовніше питання на сьогоднішній день. Також буде створено Міністерство об'єднання українців, яке цілеспрямовано займатиметься справами глобальної української спільноти. До кінця року представимо на затвердження кандидатуру міністра. Пам'ятаєте гроші, які виділилися за кордон? Зараз це все приходить і буде нова об'єднана спільнота за кордоном. Мені цікаво, як це буде виглядати, як вони, друзі, планують тих українців від за кордоном, яких ще недавно Добре, утримаюся від коментарів, а ви додасте в коментарях це слово, тому що мені не можна таке говорити в прямому ефірі. Я хочу вам сказати, що вони просто наклали на українців з високої гірки за кордоном. Я маю на тих на увазі, особливо тих, які закордонні паспорти ще й досі не отримали. От у мене сьогодні на прямій трансляції хлопці запитували за закордонні паспорти. От як вам взагалі відноситися до тих чиновників, які видумали, що закордонних паспортів не можна видавати тим людям, які заплатили за них кошти, і де держава зобов'язується в будь-яких випадках допомагати своїм громадянам за кордоном? Як реагувати на Конституцію, яка написана не для всіх? То скажіть, будь ласка, що Конституція в період військового стану взагалі не діє, і можна робити з громадянами все, що захочеш. То для чого ви взагалі згадуєте про якісь закони, про якісь нормативи і, і так далі? Сказали би, що Конституція під час війни не діє. Тільки хотів би нагадати, що в Україні немає військового стану, немає стану війни. Є військовий стан, немає стану війни. Поправте мене, будь ласка, як я в чомусь помиляюся. Окрім того, уряду доручено з дві тисячі двадцять п'ятого року забезпечити безкоштовне харчування для всіх українських школярів. Отут великий плюс. Тільки подивимося, чим будуть цих школярів годувати. А ще подумали про тих людей, які от не мають за що купити собі їсти. Тому що я ще раз підкреслюю, з окупованих територій, де люди втратили абсолютно все, хто про них подбає. Про школярів, ну тут, знаєте, таке питання неординарне. Є у тих батьків, у кого діти з окупованих територій, але що вони, один-два рази поїдять в школу і все, а ввечері? А хто їм буде підгузники купляти? І так далі. Це банальні речі. І про ту інфляцію, яка зараз є в Україні, і що вони будуть тільки оновлювати тоді, коли вони захочуть, а саме перед виборами, це страхіття. І тут ще є, не забувайте, загроза ядерного удару з боку Росії. Тому що вона зараз може, Путін може все так зробити, що будь-яка атака зі сторони України може плачевно закінчитися. От як ви думаєте, по якій території України буде Росія бити? По східній чи по західній? На східній, нагадаю, що вже багато окупованих територій, а на західній самі знаєте, що немає окупованих територій. То як ви думаєте, куди ядерка полетить? Так, я скажу, що ядерка не полетить від Росії в тому випадку, якщо вона з Другої світової війни. Ну, тому що самі розумієте, куди ти поїдеш автомобілем, ще й так далеко, п'ятдесяти-шістдесятирічним. Він нікуди вже не поїде. І є дуже велика ймовірність, що цей, ця ракета просто не взлетить. Бо для того, щоб боєголовку, щоб ядерку доставити, треба, щоб ракета далеко летіла. А в Росії, я впевнений, що таких ракет немає. А з Другої світової війни вони вже старі такі, що, слухайте, вона може не взлетіти, і там, де вона взлітала, може те все вибухнути. Тому я хоч на це надіюся, що громадяни України збережуть своє життя саме в цьому випадку. Але слухайте, слідкуємо за новинами. Невідомо, що там Росія має за своїми плечима.
Десятий пункт – політика героїв. Я утримаюся, друзі, від коментування цього всього. Я хочу вам сказати, що тут багато може бути неправди. І е, як було представлено в одному із документальних фільмів, е, який вийшов на Т С Н, що спеціально може не публі-, не публікуватися оцей план стійкості правдивий для того, щоб свого ворога, як то кажуть, та його партнерів ввести в оману. Але будемо дивитися, як це все буде виглядати, тому що, на мою думку, тут про простих громадян згадується дуже мало. Говориться про зниження мобілізаційного віку на основі контрактів, це найголовніше, і про те, що будуть, знову ж таки, виділені додаткові кошти не тільки на дрони, а і на рамки металошукачів. І всі ТЦКшники будуть стояти на цих рамках. А що ви скажете? Отакі, друзі, пироги на сьогодні. Сподіваюся, що я не розтягував це відео. Це виключно моя думка та думка тих людей, які не носять рожевих окулярів. І вже настають морози. У нас вже мороз. На завтра передають мінус вісім. От про громадян, про отоплення треба найбільше подумати. Друзі, а чи забезпечили ви вже себе і своїх родичів в Україні отоплюючими механізмами? Напишіть, будь ласка, свою відповідь. Також я хочу, щоб ви були готовими до всього. Тому підпишіться, щоб не пропустити наступні новини. На сьогодні в мене все. Побачимося.